Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Це моє перше відео, і я захотіла влетіти в <laughs> початок свого каналу з того, що я покажу всі роботи, які я творила протягом листопада. В основному, що я роблю, я займаюся розмальовками. Також я дуже люблю вишивку, вишивку бісером та нитками. Час від часу я плету якісь силянки або гердани. І також я іноді викладаю діамантову мозаїку. Коротше, всього потрошечку. В основному <clears throat> я б не назвала себе прям дуже якоюсь мегатворчою людиною, але я це роблю, зокрема, для того, щоб розслабитися, зайняти руки, і дуже часто я це роблю під, наприклад, якісь лекції, які я слухаю, або що просто щоб зайняти руки, тому що це мене дуже сильно, це мені дуже допомагає зосередитися під час прослуховування якогось такого складного контенту. Давайте ми почнемо із вишивки. Значить, по-перше, я закінчила ось цю роботу. Вона доволі таки велика, вона вся не влазить в кадр. Я думаю, що це такий, що тут формат А3. Це вишивка бісером від фірми Каньок. Я замовляла її в магазині Архібіс. Дуже зручно, вони продають там вже укомплектовані схеми, і в них дуже великий вибір. Тому дуже багато я замовляю саме в Архібісі, тому що там, знову ж таки, можна полазити по сайту, майже є схеми на будь-який смак, тобто можна обирати все, що тобі захочеться, і відразу воно приходить укомплектоване бісером. Дуже це приємно і дуже-дуже легко. Я саме тому кажу, що я не дуже творча людина, тому що мені не дуже подобається, наприклад, займатися підбором бісеру, от, сидіти, паритися, шукати. Але якраз таки, коли в мене вже все приходить, то мені приємно просто це механічно всяке поробити. Це бісер Пресіоса. Напевно, я вже не зможу показати, який саме бісер вони мені підібрали в <clears throat> магазині, тому що я його вже порозкидувала по своїм залишкам, по своїм запасам, і в мене немає Ну, цих всіх кульочків з бісером, в мене їх немає під рукою. От, дуже мені подобається, як вийшла ця робота, вона така приємна, вона така глибока. Звісно, що <laughs> бісером варто вишивати, хоча б для того, щоб потім отак от трогати все це пальцями, тому що це дуже-дуже приємні тактильні відчуття, вони мені дуже подобаються. Так, покажу виворіт. Не те, що він у мене дуже охайний, особливо ось тут, да, там, де оці зірочки, да, і великий проміжок між бісеринками був. От, ну, але вже <clears throat> як є. Вишиваю я на руках, тобто без станка, без нічого, тому трішечки, можливо, перекошена ця схема виходить в кінці кінців, але в чому є плюс, що коли ти його вставляєш у рамку, воно зазвичай все вирівнюється і гарненько розтягується, і все виходить суперсько. Так, її я закінчила, чесно скажу, я її закінчила не у листопаді, я її закінчила в кінці жовтня, але вирішила показати, тому що, щоб було більше чого показати <laughs> в моєму першому відео. От. <clears throat> Далі я, коли закінчила вишивати оцю бісерну схему, я взяла собі схему нитками. Це китайський виробник, якийсь no name. Да, тут навіть немає перекладу на англійську, англійською був вкладиш всередині. Я <clears throat> замовляла на Амазоні цю схему. Це з нанесеною канвою схема. Значить, тут в нас бордер коллі. Я дуже люблю тематику тварин у всьому, що я роблю. Саме тому в мене така назва мого каналу, тому що, ну, ви це ще побачите, що переважно <laughs> все, що я роблю, воно так чи інакше стосується тварин, природи. Я дуже люблю саме оцю тему. От, ну і тут в мене такий бордер. Отак от повинна виглядати картинка, яка буде в кінці. Чесно кажучи, коли я замовляла цю роботу, це одна із перших, це, здається, взагалі друга схема, так, ця вишивка нитками, яку я замовляла в своєму житті. Тобто я до цього замовила ще лисичку, яку я вишила в кінці серпня. Це була друга схема, яку я замовила. І я тоді ще не дуже розуміла, да, тут написано, що це 11-й каунт. От, я тоді ще не дуже розуміла, що саме це означає. Ну, тобто я розуміла, що це розмір канви, але в мене, ну, перед очима не було ніякої картинки щодо того, як це буде виглядати. Я не могла усвідомити, що це буде занадто велика канва. Да? Тобто зараз я на це дивлюсь, мені здається, що це канва трішечки за велика, Дуже великі дірочки, не знаю. Тому я коли замовляла цю роботу, я очікувала, що вона буде, ну, трішки більш деталізована, а так як тут доволі такі великі оці квадратики, то вона не настільки деталізована, як я очікувала. Але от я почала вишивати, оце тут я повністю вишила, я її вишиваю по такій системі. От в мене є, ну, як бачите, тут багато чорного кольору, оцей четвертий, який тут жовтим позначається, це оцей чорний колір, його тут дуже багато, да, оце все було чорне, отут ще піввишивки чорним вишивається. І тому я <clears throat> беру як? Я беру, щоб мені не набрито цей чорний колір, я беру одну ниточку, розділяю її і, відповідно, вишиваю, ну, тобто одну ниточку, по факту, повністю вишиваю. Тобто один раз три оці маленькі ниточки, які тут, і другий раз три маленькі ниточки, як тут. І потім я беру інший колір. І таким чином я вишиваю одну ниточку чорним повністю, одну ниточку якийсь інший, ну, той, який я обираю вже з інших якихось кольорів. І воно так дуже класно виходить, тому що я не встигаю дуже сильно знудитися від одного чорного кольору, і воно приємно, що є отаке різноманіття в кольорах. От. Не знаю я, чи воно вийде так, як мені би хотілося б. Гарненько. Я люблю бордер-коллі, в мене коричневий бордер, я хотіла саме таку вишивку. От, але в мене вже прийшла ще одна вишивка нитками, теж з бордерами, але з меншим розміром. Тобто там вже буде 14 каунт. Я сподіваюся, вона буде якось приємніше мені вишиватися. Але все одно я, ну, коли я отримала цю схему, то я прям засмутилася. Але ну, я її вишью, тому що мені не дуже подобається, коли я щось купляю і воно лежить. Тому я її вишью. А вже потім буду, ну, я вже зараз краще розумію, що мені треба, і не буду купляти оцей 11 каунт, ну, можливо, тільки якщо там картинка буде така, що вона буде нормально на цьому виглядати. От, тому я вже <laughs> вчена в цьому плані. Так, значить, далі розмальовки. Поїдемо по розмальовкам. Я розмальовувала, ну, я за цей місяць розмалювала не дуже багато, тому що чому? Тому що я розмальовувала свій час дуже-дуже багато. Почала я це робити в 16-му році, і десь з 16-го року до, можливо, кінця 19-го, початку 20-го я розмальовувала прям дуже багато. Я розмальовувала цілими, цілими днями. В мене тоді був дуже-дуже поганий період у житті. Ми тоді переїхали, і Мені було дуже важко адаптуватися на новому місці, в новій країні, і по факту розмальовки – це єдине, що мене підтримувало на плаву. А потім десь в 19-му році, в кінці 19-го року, я почала займатися, ну, я знайшла роботу, ну, як знайшла, я почала вести свою приватну практику, і, відповідно, мені, ну, в мене з'явилася робота, мені з'явилося, що мені робити, мій моральний стан дуже сильно покращився, і в мене якось абсолютно відпала цікавість до розмальовок. Я в той період декілька розмальовочок починала. Вони мені ну, не йшли, і я їх кидала, тому я зараз повернулася до того, що я потрошечку повертаюся до того, що я більше розмальовую, і я закінчую ті процеси, які я почала. Тому що зараз, скільки пройшло років, це виходить 5 років пройшло, правильно? Ну, да, десь, ну, 5-4,5 роки пройшло. Перше за цей період в мене з'явилося знову бажання розфарбовувати, я прям знову отримую від цього кайф. І тому я вже вирішила все позакінчувати. От, тому переважно я займаюся цим. Давайте підемо по порядку. Так, перша розмальовка. Не буду <laughs> читати назву, бо, може, не знаю, YouTube таке не любить, я не впевнена. Значить, отут я розфарбувала одну ілюстрацію спиртовими маркерами. Як ви бачите, тема цієї розмальовки, вона така для людей, в яких вже накипіла. І тому дуже часто я, коли відчуваю якісь сильні емоції, то я шукаю якусь ілюстрацію, яка мені підходить під настрій, і розфарбовую. Виходить дуже і дуже зручно і допомагає злити негатив. От. Ну і це було не виключення. Я дуже сильно розозлилася, знайшла оцю ілюстрацію, її розфарбувала. Спиртові маркери, плюс цей, господи, клей з блистками. Да, я тут обвела буквочки клеєм із блискітками. От. Значить, мандала. Велика розфарбовка з мандалами. Тут 100 мандал. Коли я ще розфарбовувала дуже і дуже активно, я її хотіла закінчити. Я її планувала закінчити. В мене більшість вже розфарбована в цій розфарбовці. От, ну, я, в принципі, повернулася до неї з думкою про те, що я її хочу закінчувати.
Розфарбувала от таку ілюстрацію спиртовими маркерами. Дуже приємно розфарбовувати спиртовими маркерами, тим паче тут сторіночки чорні і не дуже, ну, видно, звісно, що просвічує, але ну, повністю чорно, воно так не сильно не привертає увагу. От. Розфарбовую я її по порядку, я тут не обираю, тому що, ну, чесно скажу, мандали, вони всі, ну, більш-менш одноманітні. І тому я особливо тут не обираю, що саме мені розфарбовувати, я просто йду по порядку в цій розмальовці. Так, значить, і ще одну я розфарбувала, це я спробувала акрилові маркери. Важкувато мені, чесно кажучи, ними розфарбовувати, тому що вони перекривають оці чорні контури, і набагато важче зробити так, щоб це виглядало охайно. Тобто, наприклад, якщо в спиртових маркерах, якщо воно зайде на контур, воно його, ну, типу, можна побачити якісь там недоліки, да, десь там щось вилізло, але воно не так сильно кидається в очі, як коли ти розфарбовуєш акриловими маркерами. Тим паче, от, бачите, в мене тут, типу, я рукою випадково затесала. Складніше. Я можу сказати, що якісь складніші ці матеріали, порівнюючи зі спиртовими маркерами, але подивимося, в цілому мені подобається саме відчуття, як ти, от коли ти видаєш оцими акриловими маркерами, дуже подобається відчуття оцього, от як вони лягають, я не знаю. І тому мені, ну, хотілося б більше ними розфарбовувати саме через це відчуття, але я відчуваю, що треба трішечки приноровитися до них. Так, значить, оця міфографік, ця розфарбовка, вона мені дуже подобається, але вона дуже складна для мене. Тут ілюстрації дуже-дуже специфічні, і от цю роботу, ту, яку я розфарбувала, я її почала дуже і дуже давно. Я її почала, не пам'ятаю коли, але мені здається, роки якраз таки 3 тому, я коли відчула, що я втрачаю зацікавленість у розмальовках, мені стало дуже образливо, тому що, ну, це хобі приносило мені багато задоволення, і, як я вже казала, воно мені допомогло пройти через дуже серйозну кризу у моєму житті, і Мені було трішки образливо, що я вже не відчуваю того бажання розмальовувати, як я це відчувала раніше. І я намагалася відновити зацікавленість, тому я починала декілька робіт в надії, що якась із них знову викличе в мене зацікавленість. Не викликала, але от зараз, коли це бажання знову воно якось саме в мене природньо з'явилося, я їх починаю закінчувати. Значить, тут я використовувала для фона спиртовий маркер, ілюстрації односторонні, що допомагає в цьому в виборі матеріалів. Далі подложка із акварелі і олівці Prismacolor Premier, плюс білий маркер Posca. От така от ілюстрація, це свічка. Я не дуже задоволена тим, що я контури цієї дівчини, свічки безпосередньо теж пройшлась по ним білим маркером. Я думаю, що не треба було цього робити. От я пройшлася по вогнику, і воно тут класно виглядає. Отут мені не дуже подобається, і тим паче її лице вийшло дуже, ну, темне, дуже контрастує, не дуже це гарно виглядає. Але що вже зробиш? Хай вже воно як є. От. Далі. Fragile World Кербі Розанеса. Я цю розмальовку, я її просто обожнюю. Вона для мене ідеальна. Я дуже люблю тварин. Да? В мене в основному я дуже багато розфарбовую тварин. Я дуже люблю дізнаватися щось нове про якихось екзотичних тварин. Там тасманійський диявол, просто це прекрасно. Ну, де ви ще знайдете розмальовку з тасманійськими дияволами? Я не знаю. От мені подобається, коли можна в розмальовках знайти якісь види тварин, які зазвичай там не зустрічаються, тому що там всякі собачки, котики, ну, їх теж я люблю розмальовувати, але прикольніше, коли є отаке от різноманіття. Тим паче тут є, ну, це прям вся розмальовка, вона присвячена вимираючим видам тварин. І тут тут на кожну картинку є напис того, що це за вид, і про те, чому вони вимирають. Дуже класна і освітня мета цієї розмальовки. Ну і, як я вже сказала, ілюстрації, я від них просто в захваті. Я їх обожнюю, я відчуваю, що я можу розмальовувати тільки цю розмальовку. Я ще купила французьку Боже, в мене немає її зараз. А, в мене є. От, ця. Оцю купила. Мені англійською ця назва перевелася як Hair Balls, тобто, типу, щось пухнастики, напевно. От, я її тільки почала розмальовувати, це спойлер на наступний місяць. Зробила тільки фон в цій ілюстрації, але от вона мені теж, я від неї просто в захваті. І от в мене таке відчуття, що я можу розмальовувати тільки цю розмальовку і цю розмальовку, і все. Більш мені нічого для щастя не треба. Так, ну і оцю розмальовку Fragile World я її розмальовую по порядку, і я за листопад домалювала оцих от кажанчиків. В мене було зовсім-зовсім трішечки їх лишилось до розмальовувати, тому що коли в мене зникла зацікавленість до розмальовок, це була остання розмальовка, яка в мені ще цю зацікавленість підтримувала саме через цю тематику. Так, давайте подивимося, це в нас хто? Значить, це New Zealand Lesser Short-tailed Bats. Не знаю, як українською. Треба зараз погуглити, як українською цей вид називається. Значить, спробувала я нагуглити, як цей вид називається українською. Відкрила Вікіпедію. Я зазвичай так роблю, коли мені треба знайти переклад якогось специфічного слова, і я не впевнена, що там Google чи ChatGPT мені коректно підкаже. Я шукаю на Вікіпедії і потім англійською, або потім перекладаю на українську сторінку. Значить, але <laughs> українською там не написана українська назва, написана тільки латина, містацина туберкулята. От, <laughs> не знаю, чи вам щось про це, ця назва щось скаже, але ну, це кажанчик. Як бачите, це кажанчик, короткохвостий кажанчик. І остання ілюстрація, яку я покажу, це оця ілюстрація. Це треба було дати тригер-варнінг. Я перепрошую. Це розмальовка Horror Animals. Ну, тобто вона отака, <laughs> вона трішечки моторошна. Але мені подобається, я люблю тварин, але коли я дивлюся на ці ілюстрації, вони мною сприймаються не як справжні тварини, а як якісь міфічні тварини, монстри. Тому там, ну, мене це не чіпляє в тому плані, що я там не сприймаю це як знущання з тварин чи щось таке. Мені абсолютно комфортно розфарбовувати цю розмальовку, тим паче, що одне із моїх таких інтересів це якраз такий от якийсь такий disturbing контент, такий, типу, там всякі секти, кріпіпасти, містифікації. От я все таки люблю, тому ця розфарбовка поєднує по факту два моїх таких інтереси. От, значить, розфарбувала я оцю ілюстрацію. Я розфарбовувала тут акварель Ван Гог, підложка, і Prismacolor Premier, і теж ці клей із блискітками, я його розмазала. Я його коли нанесла, я зазвичай він дуже довго сохне, я його наношу, я його лишаю просто лежати на деякий час. Там майже на добу, іноді можу лишити на півдоби, щоб воно точно-точно висохло. Але я її розмазала випадково, і тому в мене тут змазалося, але ну, я думаю, що глобально нічого страшного. От, загалом гарна ілюстрація, мені дуже сподобалося її розфарбовувати. Вона мені видалася доволі цікавою. Це от такі от мої скромні результати. Я думаю, що я буду розфарбовувати більше, я буду продовжувати і закінчувати свої старі ілюстрації, які я почала декілька років тому, і оце нову цю французьку книжечку буду розмальовувати. І точно буду оцю книжку розмальовувати, тому що поки що ці дві, вони мені здаються, вони <laughs> мені найбільш подобаються з усієї моєї колекції, і я точно на них зосереджу свою увагу. Дуже дякую вам за увагу. Було дуже приємно <laughs> мені повернутися в це своє хобі, і буде дуже приємно продовжувати ділитися на Ютубі всіми моїми результатами. Все, дуже дякую всім за увагу. Пока-пока.